Головне його розігріти до 44 градусів. І його постійно потрібно помішати. Бачите, він вже розтопився. Перша шоколадка, я її робила 4 години. Це було для мене як... Я боялася, я трусилася над кожною роботою. А зараз я кожен вироб можу зробити там за 20 хвилин. Натхнення не було, я взагалі... А потім якось навіть не пам'ятаю, що це було. А дочка пішла до школи, і що дарувати вчителям? Щось незвичайне. І я до цього повернулася. Все я наживала тут вже в Черкаській області своїм шоколадом. Це така фантазія, якщо чесно, ці молди, ці начинки, це навіть мені більше до вподоби, ніж та випічка, чим той зефір. Життя, воно таке коротке, я вже тут основалася, я вже купила будинок, я вже тут роблю ремонт, я не бачу там майбутнього взагалі.